Мене звати Ірина, я донька людини, яка пішла захищати Україну після початку повномасштабного вторгнення.
Донька воїна, загиблого при захисті Чернігова, добиватиметься через суд поновлення батька у списках військової частини.
Фактично, мій батько Леонтьєв Олег В'ячеславович пішов на захист двадцять п'ятого лютого за зброєю, яка видавалася всім добровольцям, які приймали участь в обороні Чернігова. Мій батько загинув під час бомбардування стадіону одинадцятого березня, в ніч з десятого на одинадцяте. Частина загиблих військовослужбовців, які також там були, вони були записані заднім числом до певних бригад чи, чи підрозділів. Але зараз я стикнулася з тою проблемою, що я не можу добитися того самого до свого батька. Тобто він ні, ніде не є, не числиться ні в складі там Т Р О, ні в складі військової частини.
Олега Леонтьєва досі не поновили в списках, хоча його побратими постійно були з ним пліч-опліч.
двадцять шостого лютого ми зустрілися з Олегом. Нам повідомили, що тут районна е, поліція, біля районної поліції отримують зброю. Нам вручили зброю, патрони, записали наші списки, всі наші дані згідно наших, нашого паспорту і коду.
Так само вони є свідками загибелі воїна внаслідок бомбардування.
Є свідки, е, які були е, на стадіоні. Є свідки, є військові, є е, цивільні, є дуже багато свідків.
І зранку вже почало світати, в шостій годині ранку вони приїхали. Ми бачимо, що наші хлопці вже повикидали їх на трибуни, загинувши. Серед них був і Олег Леонтьєв.
Але, всупереч фактам, досі у свідоцтві про смерть Олега Леонтьєва не виправлені помилки, вказана не та дата.
Смерть його датована десяте, але фактично це було за, за показаннями людей, які були там присутні, він загинув одинадцятого, близько четвертої-п'ятої ранку.
Будемо говорити, без десяти чотири, одинадцятого березня, я ще з покойним Олегом, о, який загинув, о, розмовляв.
До того ж, наголошують рідні й побратими, неправильно названа й причина смерті.
Значиться, що він е, якби загинув внаслідок військових дій, але це не те ж саме, що і е, загинути, захищаючи саме батьківщину. Тобто основна задача в тому, щоб саме це доказати.
Я не знаю, чому, чому, де ті списки загубилися, але ще інше те, що не дуже хоче, хотілося комусь там і знайти ці списки.
Рідні й побратими не припиняють збирати докази служби Олега Леонтьєва і його участі в бойових діях із захисту України.
Звертались до Т Р О, оскільки Наскільки я знаю, це якраз та структура, куди були записані всі добровольці, військову частину, тобто військкомат, який має цим, в принципі, комплектацію цим займатися. А плюс правоохоронні, тобто поліцейські, наскільки я знаю, не підтверджено точно, що видавали саме вони зброю там, де він її отримував.
Прохання до нашої влади місцевої, до нашої нинішньої військової адміністрації, щоб все-таки ж м, десь потурбувалися і знайшли ці списки. Вони ж є. Це ж зброя, це ж не, не просто так е, якась іграшка.
Наразі е, готується позов до суду з тою інформацією, яку моєму адвокату довелося зібрати.
Якщо нужно було буде сві- свідчити в суді, я саме першим можу піти свідчити.
Він не поїхав, він лишився, він захищав і він загинув саме якби смертю захисника вітчизни. Знаючи там, що в принципі це можливо, це додатково там додає сил. Ну і плюс розголос її побратими, які також хочуть добитися правди. Треба певна, не знаю, справедливість в цьому плані.
Якщо вдасться з'ясувати правду родині Олега Леонтьєва, то це може допомогти й іншим воїнам та їх рідним у складних ситуаціях. Тому ми продовжимо дослідження цієї теми. Далі буде.